Добрий день, мої любі дітки! Давайте привітаємось так, який зараз настрій маємо. Якщо радісні, помахайте ручками. Якщо трохи сердиті, то потупайте ніжками. Ну а якщо трохи сумні, то похитайте голівкою. У кожного з нас всередині є особливий будиночок, в якому живуть наші маленькі друзі – емоції. Першою живе радість. Вона схожа на яскраве сонечко. Коли вона прокидається, нам хочеться сміятися, танцювати, гратися, обіймати друзів. Радість любить, коли ми граємо, коли нас хвалять або коли трапляється щось приємне. Вона завжди приносить із собою світло. Також у цьому будиночку живе сум. Коли він приходить, нам хочеться посидіти спокійно, може, трішки поплакати. Це непогано, просто сум показує, що нам щось важливо. Він приходить, коли ми за кимось скучили, коли щось не вдається. Поруч живе злість. Вона схожа на вогник і з'являється, коли нам щось не подобається. Хтось порушив наші плани або щось не вийшло. Коли вона приходить, ми сердимося, можемо тупати ніжками або голосно сказати, що нам не подобається. А ще є тривога. Вона нам допомагає пам'ятати, що треба бути обережним. Тривога з'являється, коли ми чогось не знаємо або хвилюємося. Вона нагадує, що треба зупинитися і заспокоїтися. Всі емоції важливі, і кожна з них потрібна. Просто вони різні, як кольори веселки. Дітки, у мене є особлива валізка. Це валізка спокою. У ній живуть секретні вправи, які допомагають нам справлятися з тривогою і хвилюванням. І я хочу поділитися з вами цими вправами.
Потягнись. Це повертає тілу спокій та силу.
Потупцюй ногами. Розправ пальчики рук та ніг. Зроби гримасу. Це додає спокою та розслабляє. Подмухай на великий палець. Це додає спокою. Уяви себе і свою сім'ю під веселкою або під куполом, що світиться. Це додає відчуття захисту та спокою. Стисни чиюсь руку. Подивися в очі, якщо є можливість. Посміхнись. Так ти допомагаєш собі та іншим впоратись із тривогою та стресом.
Тепер, мої розумнички, ви знаєте секретні вправи, які допоможуть вам при потребі заспокоїтися і позбутися тривоги та хвилювання. А тепер, мої розумнички, я запрошую вас до руханки.
Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти. А щоб тривогу вгамувати, допоможуть нам звірята. Готові? Починаємо. Як пташки розправим крила. Вгору вниз, вгору вниз, як жирафи тягнем шию. Вгору вниз, вгору вниз, потягнися, наче котик, і почухай свій животик. Чух, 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 мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти.
А зараз я пропоную створити цікаву іграшку антистрес своїми руками.
Я впевнена, що у вас чудова вийшла іграшка. Дітки, сфотографуйте її та поділіться з нами цим фото. Мої розумнички, пам'ятайте, що емоції, як різні хмаринки на небі, одні швидко пролітають, інші затримуються, але сонечко всередині нас завжди повертається. Обіймаю кожного подумки і бажаю спокійного та радісного дня. До нової зустрічі, мої любі!